Мікс кухонних пальників та запальничок, mix brand, де одна позиція вартує лише 55 гривень. Загалом у нас тут буде дуже багато різноманітних позицій. Загалом 50 штучок, 2770 гривень за увесь лот. Давайте почнемо з таких пальників. Вони в нас йдуть абсолютно різні. Буде їх 35 штучок. Вони є ось такого плану, ось такого плану та ось такі маленькі. Також ще є пальники ось такі, прям взагалі портативні. Класно використовувати як і для туризму, так і для готування на промислових кухнях, так.
Ще й з брелками.
Та, дуже зручно і класно, так і для домашнього використання. Далі у нас є ось такі балони змінні з газом. Їх буде 15 штук. Є в ось такому вигляді, є ось такі зелені від Parkside. Також є ще одна ось така запасочка може попадатись, вона підходить для оцих малесеньких балонів. Далі в нас представлені ось такі запальнички з довгим носиком. Класно також використовувати як і для домашнього використання, десь на вулицю, на пікніки, також і для якихось туристичних цілей. Ось такі є запальнички, ось такі та ось такі різноманітні. Загалом буде 50 позицій, 55 гривень за одну. Наповнюйте асортимент свого магазину, радуйте своїх клієнтів та заробляємо разом. Контакти будуть в шапці профілю або ж під цим відео.